Вітаю всіх! Зараз я знаходжуся біля мегамаркета, що в селі Ходосівка на Новообухівській трасі тут. Ось бачите? Неподалік від Києва це знаходиться. Ось, бачите, тут вже ялинку ось поставили. А це тут такий балкончик є, звідси гарний краєвид. Звісно, слизько зараз, але нічого. Ауч, чуть не впав. Оце так, тут там воно. Оце аутлет Мануфактура, про яку я відео влітку знімав. Ось, а тут от дорога. Рух інтенсивний. Так, ну мені автобуса ще довго чекати, так що можна ще й познімати трохи тут. Ще раз глянемо на ялинку. Красиво, правда? Ось так. І так. Значить, в тому напрямку он Київ, дорога на Київ веде. Через село Лісники. Там вон, власне, Ходосівка знаходиться. А тут ось недавно побудували новий житловий комплекс, називається Нова Конча-Заспа. От, оце так. Там як дорога веде в Обухівському напрямку. От. Ну і вздовж дороги тягнуться всякі розважальні заклади, ресторани там і тому подібні ці. Їх на Новообухівській трасі дуже багато. От спустився я вже вниз, бачите, он з того балкону я знімав попередні хвилини. Так, ось, власне, на в'їзді стоїть знак. Там в ту сторону, як іти, то кінотеатр Батерфляй знаходиться, он готелі, он же, бачите, на житловий комплекс, той, що я вам розказував. От. А он там знаходиться Мануфактура, аутлет-містечко. Теж про його я говорив, недавно в голландському стилі зроблене.
А ось тут зупинка. Автобуси безкоштовно розвозять на Обухів і в Київ. В Києві до Позняків, Видубичів і до Либідської. Три варіанти. От. Це так, значить, Мегамаркет. Куди йдемо? Я думаю, буду йти до мануфактури. Що там ось якраз. Можна і там трохи познімати. Ось я на тому вже містку, через який головний вхід в мануфактуру. Ось, бачите, як тут. О, води вже немає, куди всі монетки кидали. Квітів також по боках. Ну що ви хочете, зима, правда ж? Оце так. Ось, ну. Так як бачите, ялинки вже там стоять. Ближче буде, покажу. Так там. Ось. Що, ну, прогуляюсь трохи по цій міні-Голландії. О. Отак от. Йдемо по цій вуличці, що по центру. Знову бачу той годинник, якого я вже прозвав міні-Біг-Беном. Отак. Ось тут ще одна ялинка. Бачите? Встановили до свят. Вказівники. І підемо он туди. Прямо. Зайду трішки погріюся. Тут тепло. О, фонтанчика вже ввімкнули, працює. Ах ти. Цікаво, цікаво придумано. А он, до речі, вже й олені і Санта-Клаус, Дід Мороз, чи як там воно зараз називають. Чи кого тут ось глянь, сніжинки і купол. Отакий.
Красиво. <laughs> Це точно. Оп-оп. Я на вулиці. Отак. Хоча не так гарно, як в теплу пору року, але все одно є на що подивитися тут. Враховуючи те, що готуються всі до свята, то ялинки, гірлянди та інші прикраси. Є на що подивитися загалом. Отак от. А ось на цій вуличці крайній, що крайній від мегамаркету знаходиться ось що. Така виставка. Я вже знімав про неї відео, але можна завітати сюди ще раз, показати, що тут знаходиться. Ось як тут. Дуже гарно. Вже вкотре я тут, але все одно цікаво знов пройтися. Таке в мене сьогодні відео вийшло. Мегамаркет і мануфактура все в одному. От. Сподіваюсь, вам всім було цікаво це передивлятися. От, ну, а я буду вже чекати свого маршруту. Так що до нових зустрічей.